У віршах.
Розкажіть, розкажіть, я послухаю.
А знають Віка Студінська, Максимчик Савчук, Давід і Артемчик.
Вікулечка, покажи. Для чого портфель у першому класі? Голосно, гарненько розказуй. Ну, тримай портфелик. Віршика свого.
Ось досі колився, як того рясу, як хмара сховалася сонці. Та я не боюся ніяких дощів. У мене портфель парасолька.
Ось така парасолька у Віки буде портфелик. Ось така, поаплодуйте.
Ой, ну, гарна дівчинка, молодець.
А Максимчик знає, що з цим портфеликом можна зробити потім.
Вже в лісі, приміром, в тяжкому поході, портфель за подушку силу. І сняться на ньому на диво солодкі, смачні.
Який гарний хлопчик.
Тож покажи, як тобі сняться солодкі, смачні, кольорові сни.
Оце в школі так дітки сплять у мене в школі. На портфелику на парті.
Голосно. Стій, стій, тобі ж поаплодують потім. А взимку показуй.
А взимку санчата обернеться він і буде згори кричати, бо що не кажіть, я давно зрозумів, портфель це найкраще санчата.
Ну покажи, який санчата портфелик. Сідай. Показуй. Які санчата?
100%. О, колись ганяли.
Ось.
Я вже дома повний портфель снігу, блін.
А Артемчик нам ще розкаже.
Ще можна портфелик сховати ворону, там темно і тепло, нехай собі спить, а грати у сніжки вишневу пору дому, портфелик мені послугує шашик.
За щит!
Молодець, молодець.
Ну, поаплодуйте нам нашим бравим солдатам. Вони знають, що робити з портфелами. Портфеликами.
Портфеликами то вони знають, що робити, а ваші дітки знають, як до школи цього портфелика зібрати.
Це моє місце. Моє місце.
Дітки, давайте запитаємо у діток наших.
Що потрібно в школу? Дітки, ви знаєте, що
Дітки, мадам Підказкіна питає, чи ми вміємо зібрати портфелик наш до школи?
не вміють?
Да. Да.
Не чую.
Да.
Так, уміємо. Мадам, ми зараз вам покажемо.
Я зараз подивлюся. Що вони вміють, ваші дітки?